Так що, ну, це е, страхіття, це нікуди не налазить, тут і конфлікт інтересів, і просто запредельні, нереальні бабки. Але я тут хочу кое-що сказати. Я так думаю, що і союзники закривали, можливо, очі на те, що таким чином якби легітимізували її прибутки. Тобто просто переборщили, пожадничали, насипали дуже багато, а таким можна було б там обійтись мільйоном і сказали, ну мільйон же ж не три з половиною, ну або там тисяча вісімсот, ну менше ж, ніж у Квіта, у, у Квіта дев'ятсот зарплата, а тут вісімсот, ще менше там, типа. І воно би якби б зійшло, якби б там спливло, да? От, але вони пожадничали. А це, по суті, я думаю, що доплата за те, що вони е, ну, е, вони отримують таким чином, бо якщо офіційно, офіційні зарплати ж там, ну, якщо вона отримала трошки більше мільйона офіційної зарплати, то офіційна зарплата в неї десь сто тисяч, але вона ще отримує умовних чотириста-п'ятсот щомісяця е, як е, цей викладач. От, то ми можемо сказати простими словами, що
Не, не перебуваючи фактично на викладацькій роботі. Тому що де вона?
ні, ні, вона ж нанятий професор, да. І це, ну, я сам так працював, да, на подряді, да, тобто є подряд, це ж і називається грант, да, зробили частину роботи, і ми робили так методички деякі, важливі, але не методичка для методички, до яких студенти звикли, а те, що там методика, там, наприклад, прозорості, відкритості бюджету ми з громадянським партнерством робили. Для О Б С Є я готував звіти, за які мені донори платили, але, ну, я робив це, ну, щоб мене ж другий раз наняли, намагався робити же ж це красиво, правильно? Ну, там, щоб їм сподобалось. От, я тут що хочу сказати, що, ну, поки Трамп познаходить е, компромати на них, ну, я думаю, що якщо двісті сімдесят е, міністрів і замміністрів, і взагалі чиновників попали в цей список Трампа, то, мабуть, і перший віце-прем'єр теж попала. Ну, принаймні за цей кейс по-любому. І це ще раз е, вийде якийсь Рубіо чи е, Ілон Маск, чи хто нас ненавидить, скаже, так ми правильно е, ю ес ей ді закрили, тому що ю ес ей ді ж теж давав їм гранти. От, так понятно, якщо вони так розбазарюють гранти, то там нафіга їм давати гроші. От, але поки Трамп наважиться оприлюднити оці папочки е, з, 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 з косарями, да, там, типа, що де накосячив із команди, то у нас воно вилітає само. Ми тут самі е, <laughs> все розкриємо скандал за скандалом. Но Трамп укріпить, тому що <coughs> тут же ж у них же ж метод який казати, та це подлі порохоботи просто наговаривают. На самом деле, на самом деле просто завидуйте молча, то що тобі, тобі Бобиренко ж не платять таких денег. Ні, точно не платять, да, завидую. Але голосно завидую, тому що тут, крім того, що запредельно багато платять, тут ще конкретно е, конфлікт інтересів. Так що <laughs> десь так.
Просто ми тоді, що, що тоді дивуватися з інших? От Арієв пише про оцю заступницю Запорізької, голови Запорізької ОДА Златин, Злату Некрасову. В двадцять другому році була фігуранткою справи про розкрадання гуманітарної допомоги в розбитій області.
Пам'ятаємо.
Постить собі чудові фоточки з Сейшельських островів. Ну, нам потрібна ця краса. Для того, щоб, от щоб що, от мені цікаво. Я не можу зрозуміти, з ними що, не проводилася якась партійна робота, там, якісь, з ними не проводилися якісь інструкції, консультації про те, що люди добрі, що ви робите?
Да.
Які автомобілі під час війни, нові автомобілі преміум класу?
Я колись працював, я був ще молодим хлопцем, а працював в одному фонді в команді, де юристом взяли колишнього прокурора міста Суми. Я з ним працював, а він працював ще при комуністах. Він, це було на початку нульових, а він уже, ну, він при комуністах, мабуть, і на пенсію вийшов. Да? Я був е, таким, да, якраз десь нульових було років під сімдесят. Ну, може, там трошки застав незалежної України, і він оце ж розкаже Лушпа там в Сумах, там, оце ж е, горком ка пе ес ес, оце все. То він розказував мені багато таких, е, ну, потрясних для мене речей, наскільки вони е, е, типа, сліди, слідкували за мораллю. Тобто комуністи, яких ми там презираємо, та він казав, ні-ні-ні, Вітьок, там, типа, ти молодий, я тобі щас порозказую, щоб ти поніс ці знання далі розказувати. Що там е, зловили десь, е, умовно, з дівкою, там, з коханкою, там, типа, все, ложиш партбілет на стол. І ложиш не за те, що ти з коханкою, а за те, що зловили. Тобто не попадайся, роби це тихо. От, тобто, е, щоб голосних скандалів не було, щоб жінка не приходила там в райком чи горком, чи, не дай Бог, даже там в обком там, і не жалілася. От, що там е, неможливі були такі речі, що там неможлива була показова оця там умовно на Сейшелах. Їдь відпочивай, але там фоточки не викладують, там, типа, чому? Тому що нікому не потрібно знати, що ти там в обкомовському санаторії відпочиваєш, да, де там закритий пляж, і там все дуже класно, і у тебе кожен рік. А якийсь мій батько був е, столяром на будівництві, і я там за всю, там, за все його життя йому один раз дали там, типа, в Сакі там путівку, і для мене це було вершина щастя, я був на морі, мені було там дванадцять років, я пам'ятаю досі, чому там.
На все життя запам'яталося.
А для їхніх дітей це було той, але вони цим не красувалися. Але їхні діти ходили теж, теж в школу. Я пам'ятаю, як директор школи там теж казав дівчатам там, да, з багатих сімей, знімайте золоті сережки, всі мають бути однакові. Е, Компартія слідкувала за обліком моралі, пам'ятаємо це з фільму, да? А ці втратили, попутали берега. Там, типа, блін, ти була у владі, Не показуй своє багатство, там, типа, ну проведіть якийсь інструктаж, там, типа, ну не хизуйтеся своїми машинами, не хизуйтеся, не бухайте, як теж там у нас багато ж, от е, до цього губернатора у нас був ще один харківський, так той перестрілку устроїв там десь на природі, хорошо, що не в кабаке, а десь на шашлику, я не шучу, да. От, а ще одні там злидні там десь під час війни вже там е, кабанів валили, да, там, типа, блін, стрільбу устроїли, тобто е, набухаються і творять несвітенне, заводять там, ну, то е, якби то їхніх е, дружин проблема, але заводять там коханок там чи ще що, тобто ведуть себе несвітенно. І е, те, що от я пам'ятаю від старого прокурора радянських часів, що не було, не було немислимим для комуністів, яких ми клянемо. І їх теж називали, і вони себе теж називали, до речі, слуги народу. От, слуги народу. От вони слуги народу, так вони не палилися, що вони там, типа, е, е, ще щось. Ну, але откуда вони вийшли? Вони е, вийшли е, з, е, з регіонів, там, Єрмак чим був, чиїм був е, там помічником? <coughs> Подоляк, е, де там по пеньочкам гасав? Гетьманцев, у кого там був, у Тодурова чи у кого він був е, на, на побігушках, да? І та Єрмак, по-моєму. А я їх всіх цих Тодурових пам'ятаю. Пам'ятаю ще в чотирнадцятому році на кріпосному на
Тедєєв, Тедєєв, по-моєму.
Ельбрус Тадєєв.
Так, так, так.
Всіх.
А, Зеленський дав інтерв'ю сі бі ес, чергове інтерв'ю західному виданню. А, чесно кажучи, я не розумію. Ми намагаємося якимось чином налагодити стосунки з Трампом. Він каже, за президентства Трампа допомога США майже припинилася, Путін захопив двадцять відсотків України. Ну, стосовно допомоги тут можна погодитися. двадцять відсотків за президентства Трампа захопив. А що було в двадцять четвертому році? От мені цікаво.
В якому році?
В двадцять четвертому, в двадцять третьому році, що це було? Він каже, що за президентства Трампа Путін захопив двадцять відсотків території України. В інтерв'ю сі бі ес.
Ну, це щось.
Це що таке?
Ну, це він щось, яку, якусь очевидну єресь сказав. Очевидну єресь. І він може накликати тільки гнів Трампа. Навіщо нам е, дражнити Трампа, який е, зараз хоче там, е, наступив навіть на горло власній пісні і сказав про сумський обстріл, що це була помилка Путіна, щоб тільки Путіну дати вийти там, умовно, сохранить лицо, да? І, ну, це, блін, ну, це, <laughs> я не, я не знаю, Володимир Олександрович.
Я вам більше скажу. Він каже, Російська Федерація вбила до ста тисяч українських військових та тринадцять тисяч мирних жителів. А Маріуполь? А Бахмут?
А Волноваха, а інші міста українські, Лисичанськ, Ізюм. тринадцять тисяч мирних жителів, він каже, Російська Федерація вбила.
Ну да, однозначно, я думаю, більше.
Звідки такі цифри? Чому це такими цифрами оп- оперує президент?
Там,
Абсолютно, ну я, я, я в шоці, чесно кажучи. Звідки такі цифри? А що підраховано насправді?
я не знаю, звідки він взявся. Е, і це знову вибільшує, що то у Трампа, то ми їм должні сто двадцять мільярдів, то триста п'ятдесят це вибільшує. Але коли е, Володимир Олександрович з цифрами не дружить, то ну, а навіщо? Хто йому там е, ці е, пише якісь ці? Ну, треба працювати з ним, там, хто там Подоляк, чи зараз уже Литвин, хто з ним працює. Мені раніше його відосики якби подобались. Я розумію, що там або брехня, або маніпуляція, але зроблено було, ну, красиво. От, а зараз щось і якість, вони, вони почали, мабуть, розбігатися, вже думати, хто, хто, де, хто на які Сейшели побіжить, як оця Злата, да, і почали <coughs> тягнути в півсили. Ну, бо у мене, ну, інших пояснень нема, ну, щось, щось дуже слабувато, дуже слабувато.
Тим більше в взаємостосунках з американцями. Я розумію, що можна по-різному оцінювати реакцію Трампа, зокрема на трагедію в Сумах, бо він сказав, що це якась помилка, вони, напевне, помилилися.
Да.
Ну це, вибачте, звичайно, для нас це дуже обурливо, для нас це дуже боляче, насправді.
Да.
Але е, це ми можемо з вами тут поспілкуватися, сказати, от який Трамп такий-сякий, е, він підігрує Путіну, він підігрує е, москалям. Ну, а президент країни, він головний дипломат цієї країни. Він не має таких речей, такими речами оперуватися.
Має бути в десять разів обережніше, ніж я отут е, з Близнюком е, стрімим. Ну, у нас же ж немає ніякого е, там в категорії державного службовця.
Але потім нам будуть розповідати як е, вели, величезне досягнення. І те, що ми бачимо, наприклад, з підручниками для одинадцятого класу. Е, велике будівництво – частина підготовки до повномасштабної війни з двадцять першого року. Це що таке? Як це може бути таке, що велике будівництво – частина підготовки до війни? Тобто прекрасні дороги будували для того, щоб наші танки і наша бронетехніка на швидкості е, звільняли території?
Е, я не знаю, що вони там, е, ну, вони можуть говорити, що дороги будуються, е, це ще ж Клаузевіц писав, можливо, хтось із них там, е, вони ж історики, які писали, що десь Клаузевіц теж писали, що він казав, що дороги – це кровоносні судини війни. Але ж він говорив це якраз з огляду на бліцкріг, що німцям потрібні були дороги залізничні і шосейні для того, щоб перекинути, умовно, як вони в серпні чотирнадцятого року перекинули війська з в Парижа, щоб врятувати Східну Прусію. І де Людендорф е, е, з Гінденбургом там накрили армію Самсонова цілу, да, там типа в кліщі взяли і розбили. Е, е, то, можливо, вони начитали, що типа, ну, типа ж Клаузевіц сказав, що там, типа, що да, дороги – це кровоносні судини війни, по яким можна там переміщати ресурси. <coughs> Але будували б тоді рокадні дороги. Але навіщо було дорогу добудовувати до самої Юнаковки, а Кіпті Бачівська ж до, ну, власне, до Бачівська, до, до Глухова. А ви б там одрізали десь ще що. От, а чому не замінували мости, якщо дорожня інфраструктура? Чому не був зірваний міст, наприклад, між Путивлем і Буринню, по якому вони їздили? От, то що сумчани свої мости заблокували, ну, разом з Сумами, да, там, типа, їм було незручно там їздити. Ахтирка пере, пере, через Ворсклу свій міст зірвала. Лебедин ще хитріше зробили, не, не зірвали, а розібрали, по плити порозтягували, потім, коли ворог пішов, восстановили. Тобто, взагалі по приколу, да? А там от не зробили. Володимир Олександрович, я от мені хотілося б, щоб в книжці про це було написано. І там, типа, щоб ми, історики, дослідили, що міст, оцей так званий Буринський міст між Буринню і Путивлем, а його ж зірвали таки потім, але коли росіяни відступали, і зараз, якщо там треба комусь проїхати на Шостку, то ми їдемо по чому? По понтончику. От, е, туди, на північ області. От, щоб хотілося, щоб вони написали. Але вони пишуть, що там, типа, ну да, це класно, тобто ви пограбували через велике крадівництво країну, і це виявляється, це була велика сермяжна правда, це було, виявляється, там, типа, для, для переможеньки. <laughs> Це не зрада, це перемога вообще. Блін, шикарно. Шикарно. Як? Ну, це треба вміти так перекручувати. <coughs> До речі, щоб сказати Зеленському, треба просто сказати, що двадцять відсотків Путін захопив вже ж не при Трампі, а при Зеленському. <laughs> От, а щось в книжці про це нема. При, при Трампа не було. Якщо там американський президент це був Байден, але точно президентом України був Зеленський, який казав, та я б, якщо б був на місці, як от, вони ж брати-близнеці, Трамп каже, аби я був тоді, війна б не почалася навіть. А Зеленський, якби я тоді був в чотирнадцятому році, ми б не пустили, ми б костьми лягли, но Крим не здали. Якби я був. От, ви розумієте, точ, точ один, один до одного, <coughs> як у Трампа.
Угу.
Тільки тут скомуніздив це Трампу Зеленського. І хочеться сказати, Дональд Фредович, тут авторські права всі у Зеленського. От, на що там, типа, Почалася б війна чи не почалася, бо Зеленський це вже казав ще до вас, що не почалася, якби він був, якби він був, а не Порошенко. Ну, тільки жаль, він тоді на роялі без штанов грав. Ну, а єс, а якщо був, то да, звісно б тоді да. <laughs>